Карта дня на сьогодні. Вітаю всіх! Давайте подивимося нашу підказочку. Дивіться, це дуже-дуже-дуже багато думок. Прям настільки багато, що, можливо, вам сняться якісь сни, можливо, ці сни тривожні. Ви щось варите в себе в голові, от щось обдумуєте, щось зважуєте, чи потрібно це, чи не потрібно, чи вартує воно взагалі цього, чому так сталося. Тобто, знаєте, як дуже-дуже багато питань, але, на жаль, мало відповідей. Якщо дійсно є якісь питання, які от дуже сильно тривожать, розклади на картах Таро у мене на магічній карті, на магічній колоді Таро Тота, це карти, які дають влучність 100%. Вони чітко підсвічують ситуацію і дають дуже класні відповіді на ваші питання. То звертайтеся в запис в Дірект і зробите у мене розклад на картах Таро. Також робіть репости моїх відео. Це дуже може бути для когось актуально, а для мене це дякую, а для вас, звичайно, плюсик в карму. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок і на зв'язочку.